I saw a picture yesterday. You know the one, we were laughing in the rain. Remember how it used to be. Remember when you were
Надо сидеть, планировать, считать, планировать, считать, планировать, думать, считать, планировать, узнавать. Для чого? Коли попадеться возможность, щоб ви були готові. Давай так, представляємо тебе, да? Ти зараз Васильок, ти гусьок, ніфіга не шариш. І от твій шеф, да, там, де ти працюєш, каже: "Так, пацики, буду работать над перевозчиками, заінтересовані, давайте приходьте, да, там, перетремо всі ці вопросики, і якщо що вдруг, там 2-3 чоловіка я відбираю, наприклад, і пробую з ними делать делишки". І тут ви приходите, да, вас шестеро приходить. І, наприклад, двоє типов, ні, давай так, один тип, який сидів, считав, готовився, да, считав, готовився. Другий тип там щось плюс. Другого типа давай бабок нормально. О, перший тип, він считав, готовився, но з фінансами такими, да, плюс-мінус якраз, щоб так в притірочку. Другий ніхера не готовився, но в нього бабок до хера. То есть, ну, так сложилось судьбой, да, що в нього просто бабки є. І третій просто, ні, і остальні там скільки там, я казав, шестеро, да. І остальні там четверо цих Васильків, то просто Васильки прийшли, як дурачки там посидіть, да. Ну і починаєте ви говорити либо з шефом, либо, да, з його представителем на ці всі вопросы. Він починає все розказувати, ти що готовився. Він входить в дискусію, задає правильні вопросы і привлікає на себе внимание. Другий, що з бабками, просто такий там щось плюс-мінус подакує, теж ловить того, да, хто більш такий самий активний, який готовився. А ті просто четверо сидять і ніхера не розуміють, да, дивляться, блін, то як сова тими круглими очима. Вкус і аромат. І все, закончилась, да, ця вся движуха. І починають в движуху заходить отих двоє, тому що ті четверо, вони так ніхера і не поняли. Вони ще почули дискусію тих двох, да, що при бабках, і ті, що прохаваний. Вони подумали: "Та ну його нахрен, це все херня, то ще не оплаца". І пішли далі собі до пенсії херячить. Молодці, нормально все, так і должно бути. Із цих двоїх осталося двоє: з бабками і прохаваний. Понятно, прохаваний залітає, починає шух-шух, настраює собі все як треба. З бабками плюс-мінус туди-сюди. І цей, що з бабками, в принципі, в нього всі шанси є. Либо роздуплиться, либо не роздуплиться. Ну, ви поняли. До чого це все?
Голуб, акуратно. До чого це все? Да для того, щоб коли у вас появиться така можливість, особливо у тебе, якщо немає бабок, в тебе немає когось зарядженого, хто тебе бабками поддержить, ти должен бути готовий до такої возможності, а це возможность. Просто так ти зараз їздиш, да, думаєш, так, відкрию свою фірму і буду робити на себе. Ти відкриєш її, ну ти її закриєш максимум через год-полтора, ти обосрешся і закриєш її. Це тобі 100% даю інформацію таку. Навіть до гадалки не ходи. Ти, якщо при бабках, тебе бабки закончаться, ти всі бабки вольєш і ти так само закриєшся, тому що ти не витягнеш. І тільки якщо ти готовишся, ти просчитуєш, у тебе є всі варіанти не закритися, хоча ти теж будеш дуже до цього близький. Дальше буде зависеть від твоїх предохранителей, інстинктів самосохранения і то, наскільки ти настроєний, тому що самої підготовки, да, і денег тут теж це недостаточно. Самий главний фактор — це наскільки ти готовий, да, іти туди, куди ти йдеш, і наскільки ти готовий віддатися, да, цьому всьому. Так що треба готуватися. Якщо ти ще не почав дійствувати, в тебе ще немає ні документів, нічого, ти ще не підготовлений, сидиш, считай, считай, твоя машина, там, де ти працюєш, той чувак, на якого ти працюєш. Все, та машина, вона вже не його, ти в нього її забрав. Вона твоя. Топливо ти ведеш, да, считаєш, скільки ти топлива зжог, да, скільки ти тур зробив, примерно, скільки ти кілометрів зробив. Всі свої сервіси, поломки, все, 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 все считаєш, всі розтрати, автохофи, повністю все. Все ведеш, повністю всі учети. І з цієї всієї інформації, що ти получаєш, починаєш планувати, думати, подстраивать под себе, под свої возможности. Будь собою чесним. Будь чесним на свої возможности. І подстраюй цифри під себе. Якщо ти бачиш, що шляпа не виходить, ти не витягуєш по цифрам, є різні варіанти, як це зробити. Тебе, якщо дохера бабок, хорошо, що дохера бабок. Зроби собі отдельний якийсь мінус, остальний одложи, дав в запас і грай з тим мінімумом, щоб тебе башка работала. І все. І буде все плюс-мінус. Буде, як ти собі все настроїш, як ти підготовишся, як ти себе настроїш, і як ти будеш готовий, да, реагувати в тих либо иных ситуаціях. Так що, зачем воно мені надо, то готовиться? Повір мені, ти коли з бухти-барахти рішиш, ай, та відкрию я теж транспортну фірму. І коли ти через год без бабок, без нічого, і дай Бог ще, може, без долгов закриєшся, то ти будеш отим, да, дідом дальнобоя, та то все херня. І нормально, вас таких дохера, і хай вас таких буде побільше, понімаєш?
І хай буде поменше таких, як кого? <laughs> Я ще такий під вопросом. Возможно, я тоже буду в вашій ці. Но я не буду таким. Я в любом случае таким не буду, потому що я не здамся, я це буду тягнути, я його витягну. Я його витягую, я його витягну. Ось такий должен у вас бути настрой, що ти його витягнеш. У тебе все, у тебе немає другого варіка, щоб не витягнути. Ось таким настроєм треба заходити в цю ігру, понімаєш? Но опять-таки при цьому всьому учиться, роздупляться, документи, язик. Я людей не люблю, но тут треба людей, знаєш, з ними треба контактувати, з ними треба контактувати, договарюватися. А щоб з ними договарюватися, треба польський язик. Ти в Польщі, ти будеш з поляками контактувати. Мені ось сюди чувачок дзвонить з евіденції, получається, по розліченню карт керовця, тому що мене перед цим жіночка робила, ну вже неї роботи більше стало. І ми вирішили, що да, евіденцію часу праці передамо вже офісу. Тим, да, от кого ми брали в оренду програму, то тепер вони будуть наших керовців розлічати. І до мене дзвонюється мій менеджер, починає со мною по-русски говорити, поляк починає со мною по-русски говорити, мені аж стидно стало. Я йому кажу: "Ні-ні, spoko, pan mogę po polsku rozmawiać". А він такий: "Це направда?" І він такий просто настільки був радий, він каже, що говорить, він там, ну, веде кілька фірм українських, говорить, і там ніхто, ну, не говорить по-польськи, йому приходиться по-російськи з ними говорити. Ну це, блін, ви серйозно, я хер його знав, це просто, блін, стидоба. Не треба тут шикарний польський, який є, головне, що ти, блін, стараєшся, ти говориш, блін, B1 более чим достаточно. Потягнув, і тобі буде приятніше, тому що тобі треба, короче, я це постійно говорю. Хто понімає, той понімає, а хто не, кому не понять, тому не понять. Так що якось так. Ой, як завжди, починає потім емоції, у мене починається все. Короче, ви поняли. Так що вкус, аромат, ви поняли. Ви поняли, ви поняли. Так, і давайте сразу, що там не почали. Ой, там не всім будь такими, бла-бла-бла. Я нікого обідати не хочу. І не хотів обідати нікого, просто це касається тих, хто: ой, транспорт ще не оплаца, ой, там то, це все шляпа, то все херня, ой, це все збанкрутіється і цього не може бути. Це касається ось оцих красавчиків, да. Хто відкрився, закрився, все, це нормально. Хтось відкрився, хтось закрився, в когось вийшло, в когось не вийшло. Хтось підготовився, хтось не підготовився. І це чисто для тих типів, які от такою херньою займаються. Понятно, що не кожен будь підприємцем, я це зараз поняв, тому що я ж кажу, що я коли відкривався, я коли хотів відкрити, я був в тих розових очках, я думав, що всі вокруг мене, всі мої знайомі, всіх проведу, всім поможу, всіх зроблю підприємців. Хер там плавав. Немає нікого з мого окруження, хто потягнув би то, що я можу, наприклад, потягнути. Да? Так що і це нормально. Це саме головне бути собою чесним, що Що ну все, типа, да я їбав в рот ваші бізнеси, мені нормально работається, все, красота, типа, ну, понятно, не каждому будь підприємцем. Я за нормальных водителей, кстати, если есть нормальні пацики, да, хто хоче в хорошій компанії, де тебе будуть цінити, все такое, ну тобі треба теж, понятно, цінити в ответочку. Если ти дед дальнобоя, то сразу, то, конечно, не, но для ви поняли. Якщо ти хочеш нормальний робити команді, именно в команді, на то є і команда, а не ти там, да, всіх на хую вертів, либо же тебе експедиція на хую вертіла. Тобто в мене хороший підход до водителей, я водителей ценю, нормальних пацанов ценю. Я всіх чую, всіх бачу, да, і понятно, я сам водитель, так що. Но мені треба, конечно, і обратна связь теж, щоб вона була нормальна. Так що ти дивись, якщо ти хочеш, бо в следующем году я буду добирати машинки, мені треба будуть пацани. Можете відписуватися в коментарях, либо десь в соцсетях. Попереписуємося, я розкажу про условия. Ви розкажете, що вас цікавить, я запишу вас в блокнотики, коли будуть добиратися машинки, мені треба будуть люди, то я буду до вас в першу чергу звертатися. Так що якось так. Все. Я нікого не хотів обідати, це просто, щоб завалити шухляди дідам дальнобоя і отим мастерам-фломастерам, да, що трусять, це все херня. Це все херня, питань немає. Тут не кожен з цією всією штукою справиться. І большинство, хто відкриється, той і закриється. Ну так і є. Про себе я ще поки не закрився, я поки дивлюсь в цель развития, развития, но опять-таки от цього ніхто не застрахований. Но я буду розвиватися. І хер ви дождетесь, що я закриюсь. Но, опять-таки, от цього ніхто не застрахований. Все, я надіюсь, я нормально об'яснив, тому що мені показалось, що я трошечки був грубоватий, да, такий якийсь. Типу там, ви поняли, короче. Все. Всіх обняв, вкус і аромат.
And I start to cry. I'm lost without your love, and I won't survive. Don't leave me.